Друзі, прийшла до батьків, дивлюся, сидить мій таточка одинокий з пеньками товстючими. На сонечку пригрівся і щось видивляється. <laughs> Косиночкою перев'язав голову. В шапочки сьогодні дуже жарко. Па, я йду і розповідаю, яка гарна погода, як жарко. Я одягнула курточку і просто вже зварилася в ній. А ти в косиночки, в рубашки. І як глянеш на оці пеньки, це просто жах. Я прийшла тобі допомагати піднімати їх, чи ти їх прямо тут опиляєш? Я дивлюся, он електро.
Їх же ж не піднімеш, що до сили є.
Та ото ж і ми з мамою всі підняли, перевезли, а ці і так, і так, і не получається. <laughs> Мучилась, я кажу, ма, не треба, бо ну реально животик болить і все болить. Матуся так обсхватила, підняла, а в мене все болить. І вона погодилася, залишили ми ці пеньки, вирішили, що ти поріжеш тут. Фух, жарко, треба піти роздягнутися. І вітровочку тоненько одягнулася.
А ти що, і тією, і тією стороною,
Да, па, я можу і тією, і тією стороною фотографувати. От зараз я тебе фотографую, а щоб тебе, да.
і мене.
А щоб себе сфотографувати, мені потрібно вимкнути, перевести на себе, переключитися, а потім тільки себе показати, друзі. Так що тут не все просто, а потім 1000 кадриків і сидиш добу, їх клеїш, редактуєш, воно ж вирізаєш все там, де дьоргаєш. Здрасте. Так що сьогодні будемо працювати з татком. Нехай він відпочине трошечки. Я зараз роздягнуся, тому що ну дуже жарко. Ви бачите, яке сонечко. Листопад осінній просто прекрасний. Таке хоч футболку одягай. Я вже й розмовляти не можу. Поки дійшла, я, мабуть, зараз 20 градусів. От это да! Фух. Гарна погода. Мені навіть здається, влітку такої гарної погоди не було, як зараз. Можна й курочок вигуляти. Ой, па, я этот, а ну, подерж. Це тобі буде не видно. Вон, бачиш, тачка. Я зараз біля тачки стану. О, да.
А, отак бачу. І що, якщо ти станеш?
Щоб я роздягнулася, потримай камеру.
Так я голову твою викинув, а плечі.
Да-да-да.
Отож. Ну, це потрібно і водолазку знімати, тому що жарко. Дуже спекотно на вулиці. Ось трошечки шифер розбили і машину тягнули воловський горіх, і все одно викрутило, дьоргнуло і впало на паркан. Тітя, привіт, привіт. Ходили вони там. Тепер вас дуже гарно видно. Вони їдять, і їдять, і їдять. Зараз матуся шпательок кашки ще винесе в 10-й раз за ранок. До речі, зараз 12 година. І, звісно, тепло так. Ну, вчора не було так тепло, ні. Учора там посадками займалася, і було прохолодно. Сонечко ненадовго вийшло. А сьогодні так прям взагалі пригріло. Зранку тумани чи були, чи не були, треба у матусі спитати, що в них тут на луках. Вони ближче до лук проживають. Їм зрання видно. Так, нема нікого. А то ми зараз будемо лялякати та під колеса якоїсь машини потрапимо. Ой, яблунька. Така кислятина. Це збирати на сушку, сушити та компоти варити. Кисленька, але все одно плодове яблучко гарне, якщо воно за подвір'ям. А на подвір'ї смачненькі можна посадити. Це я дивлюся, грушка тут. Тримаєшся чи не тримаєшся? Осипалось листя. Це не через те, що осінь та пора. Це через те, що такі засухи були. Груші ще тримаються, ні один листок не впав. Так, давайте зараз ми спустимося і пройдемо до прудіка, що люди своїми ручками викопали. Ну, а потім сидять там, відпочивають. І дорожка, дивлюся, витоптана. Я думаю, дітлахи сюди ходять гратися. Зараз ріп'яшків нацепляємося. Ось, дивлюся, дика морковка, і не зірвеш. Ріп'яшки будуть колотися. Ця дика морковка красиво виглядає, хоч і жовтенька, суха, ну, кожна пора року по-своєму гарна. Висохла вода, так, водичка залишилася калюжа, так як і на наших річках і ставках, і ставочок уже із запахом, і річечка, якщо десь Виямка. І там грамульку залишилося води. І вона вже піниться, бульбашками взялась, і запах неприємний. Вода зацвіла, річка наша висохла. Та треба прогулятися. Ми зараз з таточкою поможемо, я поскладаю ті дровцята, що він там попиляє. І, мабуть, прогуляємося. Я хочу подивитися, дощики пройшли з 2 неділі. Чи піднявся рівень води у річки? Та не те, що піднявся, її взагалі не було. Якщо де-не-де залишалась водичка, то вона ж, говорю, калюжа завоняла. Отакий обрив височенький, це ж повно було води, повно. З берегів виходила. Вже й очерет наріс у водички. Ну, то все, що залишилось там посередині калюшка. І рязка. Рязка висохла, так. От, мої хороші, так, ходімте, татко. Ще не пильує, я не чую, щоб він працював, сидить. Він біднесенький на ножках, ноги болять, стоять, аж серце заходиться. І він потрошечку, 5 хвилинок постоїть, все, це йому вже багато. Він сідає і говорить, та ноги болять. То так він відповідає. Звісно, аби не ноги, він би працював, не покладаючи рук, і день, і ніч. Так он там жіночка йде. Не будемо її смущать. Камеру опустимо. Дивіться, які дика морковка висохла. І в сонечку так цікаво. Ось дивіться, які ріп'яхи, розторопша наша корисна для шлуночка, да, чи від чого вона? Розторопша. Вилізли з чагарників. Раніше корови були, кози, гуси, тут трави не було. <laughs> А зараз немає худобинки. І дикою морковкою, а там повністю всі луки очеретом заросли. Колосочки сяють. А тут яма була, ями нема. Ну, ось подивитись, весною вона перегніє, і листя волоського горіха осяде, і знову тут буде яма. Воно ж як перегниває, то залишається там жменічка.
Дорога яка добротна. Рівнесенька, ні одна ямочка. І це селище. Такі гарні дороги поробив. А де ж таточко? А, он він аж біля фірточки ходить. А, він уже щось погрузив, відвіз. А чому ж він не сказав, що я б уже давно відвезла, він би ще посидів. Прогуляла я. Ой, оце жарко. Ви не повірите, я йшла сюди, я взяла капці. Завжди, коли ми з матусею починаємо працювати, мені наскільки жарко в кросах. Це ж за таточка? Ой, щоб не загубив ключик. Що приходиться матусині капці величенькі взувати, а потім незручно працювати. Так, зараз перевзуюся. Мабуть, водолазочку зніму в кофтиночки. Гарно. Тепло на вулиці, дивлюсь, листя волоського горіха жовте вже повсюди. Це зараз гребсти будемо. О, горішки, мої друзі. Людина попросила на посадку 10 штучок, вебу крупну. Я ж набрала повен оцей кульочок. А потім ще й людям поділили, бо той побачив, зайшли. І ми, ну, все одно 10 штук просили, багато сказали, не потрібно, хочуть посадити. І оце трошечки залишилося. Зараз я вам покажу, які вони крупні, веба. Ух ти, ух ти. Покотились, попадали. Ой, тут ще в кульочку залишилось. Оце такі веба. Вони аж сяють. Дуже крупненькі. Так, я візьму вам. О, три горішка на ладоньки. Є в половину дрібніше. От, він такий квадратний, форма в нього така цікава. І приплеснутий трошки. Такі.
Пошулечка, мало іще хоче печенинку. Матусенька аж вийшла стомлена на обличчі. Ма, чим ти займалася в будиночку?
Чим ми займаємося? Уборкою, ще попилососити треба.
<laughs> А чого так весело?
Пиляки, того, що, слава Богу, що закончила.
А, вона радується, тому що закінчила.
Пиляки, пиляки страшне. Ніколи, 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 ніколи.
Ну, воно було тепленько, тут ще дорога і пиляки море. А зараз вона помиє, вже менше буде пиляки, тому що земля волога.
Порядок навела.
Ма, ну наскільки жарко, я одягнула вітровочку. Прийшла, я ще й сняла, я ледве доплелася.
Ну, днем жарко, а утром, ну, в середу, вчора погоду передали, у середу вже похолодання і навіть до снігу.
Ну. Да?
Да, а чи буде в нас, чи не буде, не знаю.
Та може, то не Харківщина.
Ну, похолодання у середу.
Передають сніг на Україні, тільки де? Тому що міста всі різні.
Я просто по телевізору почула, що похолодання в середу. Із середи.
Угу.
Даже до снігу. Ну, до сніг. Може, сніг в Києві буде, чи дойде, чи не дойде. Треба помідорині видаривати, що там тут.
Давай, я там такий порядок навела.
Вони тут, бо воно, якщо примерзне, то хоч курям зелені поварю.
А почала я садити цибульку. Пам'ятаєш, я купила синю салатну і білу, таку білосніжну салатну.
І де ти посадила?
Подивися, сходиш, як відпочинеш.
Ну, ростиме, вона же ж в прошлому году пропала.
Мабуть, ні, оце ж я хочу договорити. Синя нормальна була, я її потикала, крупненька, гарна, тверда, а білу почала тикати, а воно квашня. Надавлюєш, а вона м'яка і вода з неї.
А коли ти її купувала?
Та ну, неділь три назад. Тобто вона повинна бути гарна. Ну, в будинку я б не сказала, що так холодно, що вона там <laughs> змерзла.
Так тобі на зиму треба зимню, а то в мене багато ж для зелені цибулі.
Да? Та я посадила, гнилу викинула, ну, мені здається, вона не вилізе по весні, тому що якщо вона в будинку згнила, це вже вона чимось вражена, якимсь грибком.
Так на зиму треба зимню ж купувати, вона ж померзне, мабуть.
Ні, сказали, всю можна під зиму садити, да.
Воно в ведеречку стоїть, я її не знаю, куди її діти. Та на горіщі кущовка, що сестра давала. Вон можна взяти, потикати.
Ну, я зараз у тебе квадратик метр на метр скопаю і потикаю, і подивимось, цікаво, вийде в тебе чи ні, і чи вийде в нас зимова. Говорять, крупна, гарна, довго лежить, коли під зиму потикаєш. І люди рекомендують, не садіть по весні. Висаджуйте Під зиму. Ма, всі пишуть і всі говорять, ми вже давно так садимо. А ми навіть не знали, що під зиму цибулю можна. І ото я посадила.
Ну, як в землі так остається, ж і сходиш.
Да, сходи, прекрасно росте.
Зимня.
І люди всі під зиму садять, ото так. Так що,
Треба подивитися, я кущовка чи кругленька.
а ну глянь, я тобі посадю. Ми зараз скопаємо.
Бачиш, оставили отой тут. Нахрена ми його оставляли?
Горіх? Да, ма.
Диви, що з нього.
Ну, тому що ти послухала татка, боїшся його.
А тепер він і согласен, каже, ну хай ще постоїть, бо нікуди, так нікуди дівати тут.
Та ти що, пізно вже.
Воно що диви, яке листя. Страшне.
Листя жах.
Оці летять, так воно вітром як-то зносить трошки. А оце ось весь участок буде. Диви, і листя широке, і нахрена ми.
Ну, воно тобі не нужне.
Та ще Саша й казав, може і цю ветку яку, та хай.
Угу.
Диви, а вітер як підніметься, буде все на очах.
Бачу, бачу. Да.
А його треба гребти.
Ма, татко яблуко семеренку їсть. Диви, труси, труси.
А де він його взяв? Трусе, трусе. Так там нема ж.
Як нема. Па, ти запізнився, мама вже визбирала відро.
Йому я щас я йому дам, він хоче яблуко.
Да, да, він хоче, це дуже класно, що він
Та вони добрі, але мені це дуже не то.
пішла за яблуком для чоловіка свого коханого. Оце обірвала.
Трусе яблуко, та їх немає.
Витряхнув все яблуко і ні одного яблука не впало.
Та відро здорове накрило.
От як перець визбирую, завжди перці позалишає, огірки пропускає на гудині. А як яблука, так ні одного не залишилось. Зараз ми скажемо йому. Па, мама пішла тобі за яблуком.
Правильно вона і зробила. У мене сохне тут в роті. Я такий или кохву випити, или яблуко.
Краще яблучко, ніж каву. А ми так сміялися, дивимося, ти трясеш, а мама ось недавно ціле відро, та такі крупні, красиві. І мені...
Ну там воно одно висить маленьке.
А,
Надо палкою. Ну це вже другий раз я буду.
ти бач, як вона, як міцно тримається. О, і вона їсть. Зараз будуть жувати на камеру оба два. Де на виноград. От тепер йому хочеться, ма, коли немає нічого.
Я не піднімати.
Говорили літом, їж. Не хотілось.
А що ти трусиш? Я ж їх зірвала. Ну, упало?
<laughs> Ма, як ти могла пропустити?
Не мила.
Па, ти ж з села. Вон піджачком витри, як мама. Гарно, що не в моїй новій курточці.
А тут. А що він казав, яка не впала, а де ж він його побачив?
Десь усередині він зайшов і побачив там яблуко всередині дерева.
Я ж дивилася.
Десь вгорі високо.
Він говорить, я
А ось висить, так воно ж маленьке.
Маленьке, він говорить, зовсім маленьке.
Маленьке, я і не бачила. А то гарні, прямо гарні і таке здорове зірвала.
А де? Ти... А, ото.
Ото он маленьке, он бачиш.
І це ж побачив його, а де воно? Ой, та ну, ма, я його не знайду. А, ось воно.
Взагалі вкусні.
Да, він там розповідав, які яблучка раніше були смачні, як його бабуся, не мама, а бабуся, в полову ховала на зиму яблука.
Уже вони вкусні. А то в полову солому і в нас батьки ховали, ложили, тільки пепінку ложили.
Да?
Ух, і добре, до весни лежала.
А він говорить, Семеренка, Пепенка, потім сніжний кальвіль.
Ну, я знаю, пепінку нашу ложили.
І йому чомусь найдужче, яке подобалось, це Семеренка. А я говорю, па, мабуть, ти голодний в той час був, і якраз Семеренка тобі попалась.
Вкусно.
І йому...
Це на той год, мабуть, побризкати треба, може буде яблуко.
Ма, ти ж бачиш, воно хоч бризка, хоч ні. Воно або родить саме по собі, або не родить. Хоч от залива
Так, понизу осталося, поверху не було, а понизу прямо от такі там.
в тіньочку, в тіньочку, а там квіточки висохли. Справа в тому, друзі, що ми заливали цю яблуню, яблук не було. А в минулому році вона не ляла.
Не обробляла.
Яблук повно. Повно, скільки збирала, і ось іще та днів 5 назад ціле відро повне, от 12-літрове зібрала. Ото тобі й обробки.
Ну, вкусні. Варила суп із рибою і кинула капусту. Який суп добрий.
Класно, треба собі хребетик взяти.
Прямо цілу капустину. Цілу капустину порізала.
Вони червону рибку, то хребет беруть, воно недорого, а потім супики варять різні. А білокрилки, ма, я людям показую, вони в шоці, говорять, Іра, мабуть, і взимку білокрилка буде жива.
Диви, яка зараза.
Та зараза не те слово. Ходяча зараза.
Ужас.
Ужас.
Страшне.
Жох якийсь. Просто жох.
А що наша яблунька?
Але так, що цікаво, мороз пройшовся. Був у нас мороз, отож бадилля на помідорах пропала. А білокрилка вся жива.
Посадити весною чорну смородину.
Обов'язково.
Не знаю, или кущик, може навіть так два. От уже буде проход.
Угу.
Прибирає щось там.
І на перцеві, га, диви.
І на перся кругом, а я щавель рвала, так що цікаво, пів щавля було в білокрилки, а половина в гусіні.
Траву.
Ну, курочок починають кормити вже зрань.
Ото весною посадити, капусту не посадити, так воно буде все на перцеві.
Ну,
То хоч капусту буду жрати.
та й я ж так подумала, найулюбленіше білокрилка – це капуста. Якщо не посадити капусту, то вона буде повсюди.
Везде буде.
Мені здається, її така кількість велика буде, що навіть коли капусту посадимо, вона все одно
Де вона взялася, не було ж, ти бачиш, таке, як колорадський жук.
жара, ма. Аномальна жара. І оце отаке народжується в природі від спеки. Це вона планує ось отут рядочок продовжити чорної смородинки. І ми підійшли, і вона розповідає, що ось три кущика стоїть. Ну тут одна ма остання, да, чорна, а це порічка червона.
Це красно, так. Да.
А, два куща оті дорослі, чорна, а оце ось порічечка червона.
Оце сюди можна два кущика посадити.
Да, і отут два куща вона хоче продовжити і посадити. Вони гарно будуть тут рости, тому що дерево ніяк не накриває. Оце яблуня росла, вона її прибрала. А тут червоні, да, були гарні яблучка.
Да, вкусні були.
Дуже смачні, але вона вже старюча була.